Привіт усім! Сьогодні 11 січня. Дивіться, яка класна погода. І думаю записати відео про те, як шукати роботу на острові Ванкувер. Взагалі, як тим людям, які приїжджають сюди, в Британську Колумбію, на острів, які в них є опції. Бо багато людей запитують, типу, ну окей, ми приїхали, тут непогано, гарна природа, класний клімат, багато чого цікавого тут є, і технічно тут можна жити. Ну, в принципі, тут класно жити. Але що ми будемо робити, як ми будемо заробляти гроші, які у нас є опції? Я би сказав, що перше, що є основною причиною, чому люди так думають, що вони будуть робити і як вони будуть жити, це мова. Отже, будь ласка, будь ласка, будь ласка, якщо ви їдете сюди або взагалі в будь-яку точку Канади, подумайте і потурбуйтеся про те, як у вас буде з мовою, як ви її будете вчити, як ви будете її поліпшувати. І відповідно до цього ваша фінансова ситуація і робоча ситуація може бути змінена і покращена, я би так сказав. Це основне. Але взагалі, от, ну, whatever, да, що би не було, тут, в принципі, завжди можна знайти роботу. Чим подобається мені острів, що є люди, які точно тут не хочуть працювати. Вони точно знають, що вони хочуть тут жити, але вони достатньо вже напрацювалися за своє життя, що працювати вони вже не хочуть. І тому будь-які сервіси тут будуть в нагоді. Тобто, ну, умовно, якщо у вас є водійське посвідчення, подивіться, як його там поміняти, отримати чи взяти, щоб потім можна було одразу прийти на роботу. Наприклад, це буде розвозка вантажів. Там, я маю на увазі товарів, посилок, там Amazon, я бачу, він видає такі, як сказати, можливості, тобто або маючи свій автомобіль, і можна відкривати вже delivery service, або ви просто приходите водієм і там працюєте. Да і взагалі будь-які компанії, які тут працюють на доставках, я думаю, вони тут завжди будуть в попиті. Отже, перше – це автомобіль, це про ресурси. По-друге, якщо нема мови або мова слабка, то можна було би щось пошукати там, де ця мова буде. Якщо у вас є час, щоб, наприклад, вивчити мову вже в середовищі, тобто знаючи, що ви там працюєте, умовно там всі канадці або більшість людей спілкуються англійською мовою, і ви можете потроху, потроху вчити і потроху вже наробляти цей досвід. І за це вам ще й будуть платити. Це непогана ситуація, але треба знайти, я би радив, шукати роботу, коли ви вже їдете. Тобто ви знали би, куди ви їдете, і там би знайшли роботу. Ще одна опція, наприклад, нема мови, не знайшли ви роботу, яка може бути там в канадській компанії, і отже, одна з опцій – це будівництво.
Чому острів? І може тому подумайте про Ленфорд і Victoria в цілому, бо тут найбільше розвинено будівництво прямо зараз. Тобто є багато компаній, які будують, яким потрібні сервіси, є компанії, які роблять невеличкі сервіси, наприклад, вони роблять це для більших компаній, сайдінг, будь-які drywall, фарбування, якісь роботи, які не потребують ліцензії. І щось таке можна вивчити і вже надавати такі послуги, або надавати їх самостійно, або надавати їх разом з якоюсь компанією, в якій ви будете працювати, і вона буде надавати, і вам платити зарплату. Вирішуйте, як вам буде краще. Але це доволі просто знайти такий тип бізнесу і такий тип роботи. Подумайте ще як варіант щодо автомобілів, тобто ремонт авто або будь-які сервіси з цим пов'язані, теж доволі користуються попитом, і багато людей не хочуть знати, що там з ними, з машинами трапилося, вони просто хочуть привезти, здати і щоб потім це працювало. Я знаю багато людей, які просто шукають механіків, які би робили за нормальні гроші нормальну роботу. Бо в сервісах і офіційних великих дилерах доволі дорого. Що би я би не радив шукати як роботу і думати, що це буде робота. Я би не радив, по-перше, думати про ті сервіси, які потребують ліцензування, що ви можете отримати роботу одразу або отримати ліцензію і вже працювати. Я би не радив, якщо у вас англійська недобра, навіть якщо вона у вас середнього рівня, я би не радив real estate, тобто роботу Realtor. Якщо ви вже так хочете працювати Realtor, мене запитують люди, може як сенс розгляньте можливість працювати у забудовника, там не потрібна ліцензія, але ви також працюєте в сфері real estate, і, можливо, за певний час, 3, 2, 5 років, ви вийдете вже зі своєю базою клієнтів або знаннями, які ви можете просто передати і одразу починати працювати, і одразу починати заробляти. Бо доволі складно Realtor спочатку і доволі складно це все зробити в один, умовно, хоча б один рік. Те ж саме може бути для лікарів, юристів, сервісів, якихось будь-яких сервісів послуг і так далі. Да? Це не є пріоритетні професії, я би так сказав, тут на острові. Тобто юристів доволі багато, так вони користуються попитом, але їх доволі багато. Лікарів мало, але вчитися доволі складно. І навіть якщо ви були лікарем в Україні, це зовсім не означає, що ви тут зможете стати лікарем. Хоча, мені здається, BC провінція надає можливість лікарям перевчитися доволі швидко. Мені здається, там за рік можна отримати якийсь сертифікат і здати екзамени, і вже почати працювати лікарем. Ну, хоча б або помічником лікаря, але я маю на увазі вже в цій сфері. Тому подумайте, це може бути прикольна опція для вас, якщо ви просто жити не можете без цієї роботи, і ви просто хочете, щоб у вас була така сфера. Мені здається, що це може бути опція.
І загалом, якщо є така можливість, будь ласка, прив'язуйтесь не до локації, не до міста, а до роботи. Це, мені здається, найбільш така оптимальна ситуація, тому що, по-перше, якщо ви вже вирішите їхати на острів і ви знаєте, що ви там хочете жити, в принципі, роботу ви можете знайти умовно будь-де на острові, то клімат буде схожий, не буде там якихось критичних там змін, може бути тільки дорога до роботи доволі далека або навпаки дуже близько. Тому краще працювати недалеко і жити недалеко від роботи, ніж їздити там годину, півтори години до роботи, ну, кожен день. Тому острів дає такі можливості, будь ласка, спочатку пошукайте роботу, вже потім ви можете шукати собі поруч житло. Як наразі з житлом тут? Ну, тобто робота, житло, да? Раз ми про це вже почали говорити. Житлом вже не так все складно. Тут небагато людей, які зараз взиму приїжджають і шукають собі житло. І тому наступні, я би сказав, місяць, може два, буде класна можливість знайти для себе житло за нормальними цінами, за нормальними умовами. Там, де вас не потрібно буде там 10 перевірок, credit score, гроші на рахунку, щось буде більш лояльно для вас. Тому якщо ви все ж таки думали, коли краще, то краще зимою або хоча б на початку, зовсім на початку весни. Нагадаю, що весна тут починається в лютому, тому небагато часу залишилось. Все інше буде трішки скошено, все інше ви будете відчувати, що чому так складно, чому так довго, чому так я не можу знайти, чому так дорого. І це не тому, що це саме там одна з найдорожчих провінцій, це правда, але це саме тому, що починається сезон, і нема нічого цікавого, нема нічого дешевого, його просто вже забрали. І все, що залишилось, тому що ринок, він, ну, все-таки він не резиновий, він може бути до певних категорій, там, однокімнатних, двокімнатних, трикімнатних квартир, будинків, він може бути, як сказати, більш таким розкритим, але він все одно там на декілька місяців закривається, нічого не можна буде потім знайти. Тому, будь ласка, думайте про те, як ви будете шукати і житло, і роботу одночасно, бо я би радив все-таки житло прив'язувати до роботи. Які ще є робочі моменти? Що можна ще робити тут, ну, умовно? Да? Можна робити будь-які сервіси додатково, тобто я такі узагальню, да? Все, що ви можете робити руками, могли робити в Україні руками, все можна робити і тут. Можна його трішки підлаштувати під зміни текущої ситуації, але це може бути стрижка газонів, прибирання, чогось, якісь ремонти, можливо, щось будівництво там. Я би там, може, подумав, там кухні, ну, збирання кухонь, якісь меблів, І ще є там, доповню, ремонти, якісь роботи по назовні, по дереву, може там і так далі. Все, що пов'язано з роботою руками. Якщо, наприклад, так ще додам, да, якщо, наприклад, є люди, які думають, окей, я буду їхати і буду тут готувати, да, або я буду їхати і я робив там в Україні якийсь, ну, невеличкий маленький бізнес, там, типу для української діаспори. Ну, я би не радив цього робити. Тобто специфічний бізнес, який міг подобатися людям будь-де в Україні чи де, мені здається, що тут треба вивчати, ніж починати. Непогано зараз чую, люди стригуть собак, непогано там ногті, волосся, стрижка, все це можна освоїти умовно ще в Україні, коли ви їдете, і приїхати вже знаючи свою професію, це буде вам дешевше. Для цього не потрібно знати там супермову, достатньо просто спілкуватися текстом, смс-ком, перекладати і потрошки її вивчати. А я також знаю, що є люди, які працюють в сфері послуг, типу офіціант, менеджер, ну, менеджер, як сказати, менеджер там на кухні, да, або щось там, де не потрібно спілкуватися, там, де є люди, які спілкуються в своєму колі, там однакові типи розмов, і ви можете знати щось і щось сказати вже, там, вивчити за певний період часу. Це теж може бути цікава опція для вас. Що ще на острові? Ну, подивіться навколо, я знаю, що ще. Все навколо, що тут є, нас оточує, воно може бути прилаштовано до роботи. Тобто є океан, тобто є вода, значить у вас може бути робота пов'язаною там з морем, з океаном. Є там дерева, ліс, будь ласка, якісь певні роботи з деревами, з лісом, будівництво, дороги, якісь металеві частини або конструкції і так далі. Теж може бути пов'язано. Я бачу, зараз люди є на байках, на велосипедах. Супер! Можна було б робити якісь ремонти, або поставляти байки, або викупати їх, додавати. Можна робити рент, можна робити людям сервіси, пов'язані з туризмом і так далі. Ось такі ось сервіси навколо. Тому я би вам радив, передивляйтеся або відео, або статті, або групи, в яких люди щось пишуть і запитують. Може, зареєструйтеся в групах, які тут є, наприклад, там victoria, або Ленфорд, або англомовні, або україномовні, російськомовні. Просто вивчайте, що запитують люди, що вони хочуть. Я би радив все-таки робити більше на англійську аудиторію, тобто люди, які спілкуються, це буде набагато ширше для вас. Але, в свою чергу, може так якось прив'язати до чого, що у вас в житті, що ви знали, що ви робили краще, і це якось адаптувати. У будь-якому випадку, якщо у вас є якісь ідеї, якщо якісь бажання, ви можете мені подзвонити, написати, я дам свій зворотній зв'язок, скажу, як я думаю щодо того чи цього бізнеса. Ну ось от ми їдемо, бачите, одразу зараз дожену. Тобто хтось купив просто спеціальну штуку, яка миє автомобілі, і просто зробив сервіс, що миє там driveway, фасади, автомобілі, і просто привозить, миє все там, басейни. Це можна робити під тиском.
І мити там. І так далі. Тобто я бачу щось невеличкі бізнеси, які роблять певні послуги, якими люди постійно кожен день користуються, або там хоча б раз на тиждень, на рік, на місяць. Ці невеличкі послуги будуть непогано працювати. Як це адаптувати під канадські реалії, під реалії острова? Ну, пишіть, дзвоніть, я спробую вам допомогти, разом подумаємо, може, якийсь зворотній зв'язок дам, може, скажу, до кого звернутися, щоб, може, ця людина вам допомогла, якщо вона в цій сфері працює. І, ну, я часто зустрічаю людей, які працюють в однаковій сфері, але чомусь вони спочатку не знайомі, але вони можуть один одного доповнювати. Тобто хтось класно робить фасади, а хтось класно робить drywalls, тобто гіпсокартон. Да? Ну, можна об'єднатися, зробити невеличку фірму і вже давати послуги на фасади, і іноді запитувати: окей, може, ви ремонт робите, давайте я вам зроблю ще drywall, і навпаки, там, фарбувати. Тому я раджу, об'єднуйтесь, шукайте людей, які однаково з вами мислять і хочуть однаково в одній сфері працювати. І, можливо, це допоможе вам знайти якісь цікаві, цікаві загальні інтереси, і, може, це допоможе вам зробити загальний суцільний бізнес. Я також бачу, що бізнеси зараз узагальнюються, і вже там якийсь окремий бізнес, типу, ми робили раніше чистку коврів, ось зараз щось не пішло, бо, ну, воно вже трішки таки загибається. Знаєте, чистка коврів, хімчистка окей, але класно, якщо там є сервіс там прибирання, класно, якщо там є сервіс допоміжний, там може мийка вікон, прибирання в будинку, а може навіть оце pressure washer, щоб там можна буде помити driveway і так далі. Тому я вас закликаю задуматися над цим зарання. Я ще думаю, що це доволі нескладно знайти роботу, якщо цим зайнятися. І я можу сказати, додатково вчіть мову. От ці три критерії, які би я радив вам спочатку перед від'їздом продумати і придумати. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, або пишіть, дзвоніть, я зможу вам допомогти, розказати, показати. В свою чергу, якщо вам потрібно купити нерухомість тут на острові, теж звертайтеся, будь ласка. І всім дуже-дуже гарного дня. До побачення. Пока.